Ураган поповнив лави новим гравцем. Франківський клуб підписав ветерана з більш як двадцятирічним ігровим та тренерським досвідом. До цього Максим Павленко виступав за львівську «Енергію».
Це один із ветеранів, які е, додасть нашій команді е, впевненість і стабільність, чого нам не вистачало останніх два сезони. Тобто він долучився до таких е, людей, як Кіндратів, як Сергій Коваль, як Сімка Андрій і Петро Шатурма.
Президент клубу впевнений, що Максим зможе згуртувати команду. Завдяки своєму досвіду як граючого тренера, футзаліст повинен очолити «Ураган» не тільки на полі, а й за його межами. Екс-енергетик має стати наставником для решти гравців та допомогти здобути Кубок України.
Його досвід роботи як тренера допоможе в спілкуванні, можна так сказати, за межами майданчика. Тобто досвідчена людина, яка має характер, яка має принциповий підхід до своєї роботи, професійний підхід, чого іноді не вистачає, можливо, юним футзалістам.
сорокаоднорічний футзаліст недовго вагався з підписанням контракту. Попри свій поважний вік як для спортсмена, Максим в хорошій фізичній формі та поки не планує завершувати ігрову кар'єру.
Приймати участь і здобувати трофеї саме в якості гравця в команді «Ураган» для мене це почесно. Я докладу всіх зусиль для того, щоб здійснити мрію багатьох вболівальників Франківська, щоб повернути нагороди до Франківська, щоб команда з такими традиціями все ж таки була в призерах і претендувала на самі найвищі місця в чемпіонаті України.
Максим Павленко став свого роду злим генієм для «Урагану». Загалом екс-гравець Інтеркаса, Шахтаря, Львівський Тайма та «Енергія» забив у ворота франківської команди тридцять п'ять м'ячів. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.